Козероги, привіт! Яка енергія на порозі у вас тут? З двадцятого по двадцять шосте листопада. Давайте подивимось позитив тижня для козерогів. Яка тут ситуація у вас? Лицар жезлів, маг і туз жезлів. Ну вау, ну шикарно. Тут ви берете все в свої руки, перестаєте нити й жалітися, перестаєте про себе внутрішньо погано говорити, себе критикувати, збираєте, акумулюєте енергію і працюєте. Це вау. Тут цей тиждень буде продуктивним, він весь залежить повністю від вас, від ваших рішень. Дивимося, козероги, любовну тематику для тих, хто в нас самотній, вільний, самотній босий. Яка ситуація у вас тут? По Жилю Дельозу, якщо конкретніше по відлюднику, нових знайомств не передбачиться. Хоча до вас тут будуть активно стукатися, активно з вами знайомитись, проявляти вам е, увагу і зацікавлення у вас. Але ви вибираєте інший шлях. Ви вибираєте шлях розкриття себе, своїх талантів, своїх можливостей. Ну, я не бачу, щоб це було у вас в знаку мінус. Навпаки, плюсом іде. Для тих, хто в нас в незрозумілих стосунках, в любовних трикутниках, і взагалі там не ясно, що відбувається у вас. Яка у вас ситуація? Так, тут ви хочете визначитися. І розумієте, ви не зможете визначитись, поки ви самі не заведете цю розмову, поки ви самі не поставите крапки над «і», поки ви не прийдете, не приїдете і так, давай поговоримо. Давай скажи мені, що ти хочеш, і розберемося далі. Тобто, так, тут можуть проходити інтрижки, тут можуть проходити там one night stand і так далі, але я не бачу тут питання трикутника, це по-перше. По-друге, тут ви націлені на те, щоб вийти переможцем з цієї гри, тобто визначитися конкретно і допомогти цій людині визначитися. Ось що важливо. Так, дивимося далі. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках знаходиться зараз. Яка у вас ситуація?
Так, тут ви берете <laughs> все в свої руки. Я бачу, що ви зайняті розвитком, саморозвитком, роботою, активно проявляєтесь. І, можливо, для стосунків з вашою коханою людиною вас уже не вистачає. Вам вже хочеться просто відпочити, щоб вас ніхто не чіпав, помовчати там десь полежати. І на тому все. Але майте на увазі, що від вас ці стосунки так само залежать, як і від вашого партнера. Проявляйтеся, знаходьте час і на вашу кохану людину. Дивимось питання фінансів, заробітку для тих, хто в нас зараз не працює. Яка тут ситуація? Так, по королю мечів. Тут бажання звернутися до фахівця, до людини, яка направить вас, підтримає, яка дасть вам якісь можливості. Можливо, для цього треба зібрати якийсь певний пакет документів, треба визначитися, треба кудись приїхати і зробити це нарешті, якщо для вас це питання актуальне. Для тих, хто шукає роботу зараз, яка у вас тут ситуація? Двійка пентаклів. Ну, тут е- будете вибирати. Будете вибирати і дивитися, який варіант для вас краще. Тут проходять співбесіди, активна, активний пошук роботи, заявлення про себе. Можуть бути вдало пройдені співбесіди, і вам просто треба буде вибрати, в яку сторону вам рухатись. Що вам більше до душі і до гаманця. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Так, по карті смерті. Тут може йти переведення вас на кращу позицію. Ви заявили про себе, могли бути якісь тести, якісь там підвищення кваліфікації і так далі. Ви тут заявили про себе дуже активно, дуже класно, і вас помітили. Тут і тут зміни, реорганізація, вас можуть на керівну позицію навіть поставити. Там, де ви зможете більше проявити свій потенціал. Для тих, хто у нас працює сам на себе, хто фрілансер, в кого свій бізнес. Що тут буде?
Так. Угу. Все на вас. Все на вас, і це дуже втомлює. Працюєте – маєте гроші, не працюєте – не маєте, скажімо так. А, для певної зони комфорту, в принципі, фінансово вам вистачає, але ви хочете більшого, ви хочете краще реалізуватись, ви хочете покращити умови свого життя. І ви будете активно над цим працювати весь тиждень. Дивимось питання стану здоров'я. Що у вас тут, козирожки? О, тут задоволення. Задоволення по всіх фронтах. Гарно поїли, смачно випили, <laughs> погуляли, провели час, відпочили. Тут у вас все класно, все стабільно, ви задоволені. Дивимось застереження тижня. Яка тут ситуація? Справедливість, десятка жезлів і трійка жезлів. Ви не можете тягнути на собі все. Сядьте, подумайте і визначтеся із своїми планами і цілями. Куди вам рухатись конкретно. Визначтеся. Чого ви хочете, ким ви хочете бути. Вочевидь, на вас висить багато того, як то кажуть, що не ваше, що вам не потрібно і що вам треба залишити позаду себе. Виділіть собі певний час от на цьому тижні для того, щоб відсікти правильно, раціонально все, що не приносить вам розвитку, а що тягне вас назад. А ще козирожки. Якщо у вас є проблеми із спиною, з опорно-руховим апаратом, почніть вирішувати це питання. Порада. Шестірка кубків.
Знаєте, шестірка кубків – це про, про минуле. Воно може нагадати про себе, і приймайте це нагадування. Шукайте в ньому позитив. Те минуле, яке буде проявлятися протягом цього тижня, воно не погіршить вашого майбутнього. Це досвід, без цього ви б не стали ким ви є зараз. Не ховайтеся від нього, приймайте себе. З усіми своїми недостатками, як вам здається. І сюрприз тижня для козирожків. Прекрасна карта під моїм зонтиком, під моєю парасолькою. Те, що ви в собі так натхненно ховаєте, те, що ви оберігаєте, те, що ви думаєте, ви от як проявитеся, покажете якусь свою сторону, і вас перестануть любити, перестануть цінувати, засміють, що ви потрібні тільки ідеальним, а не ідеальним ви нікому не потрібні, треба піти заховатись десь під листочок. Це неправда. Це неправда. Полюбіть. Полюбіть ті свої неідеальності і не бійтесь заявляти про них людям, які хочуть бути з вами близькими. Бо якщо вони дійсно цього хочуть, вони приймуть це. Прикольний розклад для козирогів, дуже такий ух, насичений, позитивний, грандіозний, я б сказала. Цікаво буде почитати ваш зворотній зв'язок, ваші відгуки, коментарі. Що ж, до нових зустрічей, до нових відео.